Розпочинаємо ми із ситуації на фронті. І, звичайно, питання, яке точно ви хочете, на яке ви хочете точно дізнатися відповідь, це що там чергове потопили російське в акваторії Чорного моря. Сергій Згурець з нами, директор агенції Defense Express. Сергій, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні дійсно ми будемо говорити про те, яким способом і чим Збройні сили завдавали удару по цілям у Росії та Криму, про ситуацію на лінії фронту, а ще буде розмова з розробниками унікального розвідувального безпілотного комплексу від компанії Skyeton. Про це за мить. Сьогодні у нас така цікава доба з огляду на використання засобів враження по ворогу, причому засобів саме українського виробництва. Насамперед, це знищення морськими дронами одного, а чи може навіть і двох російських буксирів біля берегів тимчасово окупованого Криму. Це вже наче звична справа для дронів «Магура п'ять», але фішка в тому, що ворог почувався у повній безпеці поблизу селища Чорноморське, бо загородився боновими перешкодами. От зараз ми бачимо це відео від Головного управління розвідки, і що тут цікаво, те, що тут можна побачити, що морські дрони від ГУР відпрацювали на практиці проходження таких загороджень, які створив противник. Таке враження, що один дрон підриває загородження, а потім інші заходять в оцю шпарину і потім уже знищують російські судна вже за межами цих загороджень. Тож ці дії показують, що дрони «Магура» в перспективі можуть добратися і до Севастопольської бухти, і до бухти Новоросійська, де ворог зараз переховує свої ударні кораблі, і також під захистом оцих бонових загороджень. Також сьогодні вночі було завдано удар, але вже повітряними дронами по російському новошахтинському нафтопереробному заводу. Зруйновано дві, тобто усі установки первинної переробки нафти на цьому заводі. І символічно, що рівно два роки тому саме цей ен пе зе був перший, який було атаковано нашими повітряними дронами. Знищення потужностей російських ен пе зе здійснюється силами оборони в рамках такої тривалої концепції обмеження, а в ідеалі повного скасування можливостей ворога заробляти на нафті, а відтак і фінансувати бойові дії. І оці удари є більш дієвими, таке враження, ніж сподівання на санкції. При цьому на лінії фронту ситуація залишається вкрай напруженою, хоча не певен, що ці описові прикметники якимось чином точно відображають ситуацію на кожній ділянці фронту. Учора главком Олександр Сирський казав про чотири напрямки, де ворог найбільш активний. Це Харківський і Куп'янський, там зусилля ворога взаємопов'язані. І друга пара напрямків – це Покровський та Курахівський. При цьому на північ від Харкова можна сказати вже, що просування ворога заблоковано, продовжуються наші контратаки з вибивання ворога з Вовчанська. Є е, відео захоплення у полон російських військових. Там після контратакту морських піхотинців тридцять шостої окремої бригади морської піхоти підрозділи штурмовиків російських були розбиті, і здалися там і командир роти, і кілька солдатів. Зараз ми бачимо це відео. Проте на інших ділянках, зокрема там на Покровському, ситуація навколо Очеретиного досить непроста. Ворог намагається розширити сіру зону, там є певне просування поблизу Новоолександрівки та Архангельського. І так само вкрай складна ситуація в зоні Часів Яру. Там ворог намагається здійснювати атаки з півночі, з півдня, зі сходу. Ми розуміємо, що Часів Яр – це вкрай важлива височина з точки зору нашої оборони. І зараз ми розуміємо, що головне завдання наших Збройних сил – це, власне, утримувати ділянки, знищувати противника, формувати резерви, в тому числі і посилювати арсенали за рахунок постачання від партнерів і від наших оборонно-промислових компаній. Тож далі ми будемо говорити про досить унікальні зразки безпілотної техніки, які використовуються на лінії фронту. Йдеться про безпілотний розвідувальний комплекс Raybird або ей сі ес три від компанії Skyeton. Ця м, розробка формально відноситься до тактичного рівня, але за своїми можливостями це, власне, розвідувальний БПЛА оперативного рівня, тому що він може перебувати в повітрі понад двадцять чотири години, він може долати відстань в межах понад дві тисячі кілометрів. І як він використовується на лінії фронту, зараз ми поговоримо з керівником цієї компанії. До нас долучається Роман Княженко, директор авіаційної виробничої компанії «Skyeton». Пане Романе, вітаю вас, радий бачити і чути.
Дуже вітаю вас.
Хотів би, щоб ви спочатку додали подробиць до того, як використовується зараз ваш безпілотний розвідувальний комплекс, які операції найбільш типові, може є такі цікаві приклади, може вже літали до Москви з цим безпілотником. Отже, що публічно можна сказати про використання цього комплексу нашими військовими?
Так, на жаль, ми трошки обмежені в тому, що можна казати, чого не можна казати. Але, як ви вже проговорили, ця система здатна проводити в повітрі більше ніж добу.
І це, звісно, дає нам такі можливості, коли ми можемо моніторити якісь ділянки, не відходячи і не тіряючи ніякої інформації. Також основна задача для нашої техніки – це глибинна розвідка, коли ми заходимо в тил до ворога на вісімдесят, на сто, на сто двадцять кілометрів. Це дуже важлива місія, тому що чим міцніше тил ворога, тим складніше на фронту. І саме наша система, вона працює з тим, що ми знаходимо цілі, руйнуємо логістику, ми коригуємо вогонь як артилерії ствольної, так і ракетної. Задач дуже багато, тому що це гарна платформа, яка може виконувати ну, майже будь-яку задачу. Все залежить від того, яку корисну, корисне навантаження ми на нього підвішуємо.
Ну, насправді ви е, досить так стримано говорите про можливості цього комплексу. Ми знаємо про те, що комплекс, який може літати цілу е, добу на відстань там в межах там двох тисяч кілометрів, якщо максимальна дальність навіть більше, він важить усього двадцять кілограмів. Тобто фактично таких комплексів з такими поєднанням технічних параметрів у світі, напевно, максимум п'ять. Так що ви, напевно, входите в п'ятірку таких розробників, які, ну, можна пишатися, і думаю, що варто пишатися. А що кажуть військові з точки зору використання цього зразка техніки, тому що у вас була основа, аби цей комплекс був максимально автономний, тобто максимально забезпечити виконання функції з мінімальною участю військових. Чи ця концепція спрацьовує, чи не була ця концепція помилковою, чи навпаки вона була абсолютно вірною, що підтверджує практика?
Скажімо так, автономність системи насамперед це надійність системи. Тобто вона виключає якісь помилки оператора, коли ми виконуємо ту чи іншу місію. Треба розуміти, що таке війна. Людина на війні, вона може відволікатися, це дуже складні умови, люди працюють у, ну, під таким стресом, який дуже важко уявити. І якщо тобі кожну секунду чи минуту треба е, приглядати там за параметрами, керувати літаком, то це неминуче призведе до того, що ти будеш робити помилки. Ем, в нашому випадку керувати літаком не потрібно, потрібно йому просто надавати команди, і він їх буде виконувати. Е, є захист від команд, які не треба виконувати, і, скажімо так, це дає свої результати. На сьогоднішній день наші борти, вони відпрацьовують е, набагато більше е, місій, ніж інші, другі, інші літаки. Е, це по-перше. По-друге, ну, скажімо так, е, не тільки військовими, Майже кожна людина, їй набагато е, проще буде виконувати будь-яку задачу, якщо вона підстрахована різними підсистемами. На жаль, на сьогодні неможливо автоматизувати систему, наприклад, спостереження, тобто камерою літака потрібно керувати, і це, напевно, найбільша проблема і навантаження на операторів, тому що в нашому кейсі, коли ми літаємо десять, п'ятнадцять, двадцять або тридцять годин, люди дуже втомлюються, але ми вирішуємо це тим, що прямо посеред місії ми міняємо екіпаж.
Пане Романе, а з приводу замовлень, чи збільшилися з боку силового блоку бажання придбати цей комплекс в порівнянні там, ну, з, з початком широкомасштабної фази російської агресії? Чи є зараз у вас такий план замовлень на три роки наперед, наприклад? Чи можете ви, ви прогнозувати зараз завантаження підприємства?
Так, обсяги збільшились, але ми ще не можемо казати про замовлення на три, два роки, навіть на один рік. Ми відчуваємо, що коштів недостатньо, і це відчуваємо не тільки ми, це відчувають усі українські виробники. На жаль, сьогодні ще ми не можемо говорити о тому, що підприємство може бути завантажено, ну, хоча б на два роки вперед.
Ну, тобто зараз потенціал підприємства набагато більше, ніж у вас є замовлень.
Так, всі гроші, що ми заробляємо, ми реінвестуємо їх у повному обсязі в нові розробки, в ар енд ді та в виробництво. Тому ми, скажімо так, трішки швидше рухаємось, ніж е, е, приходять нові замовлення.
Ну, а окрім грошей, які зараз, ну, стримуючі фактори пов'язані з розвитком підприємства? Люди, бронювання, промислової потужності, що з цим?
Так, є багато проблем з бронуванням. Це такий довгий процес. Іноді компанія просто, ну, просто неможливо забронювати людину, її можуть забрати до армії, і ми просто не встигаємо пройти процедуру бронування. Тобто її треба спрощувати, її треба робити швидкою, тому що якщо авіаційний інженер-конструктор е- буде призван до армії, ну, він <laughs> ніколи не використає навіть третину свого потенціалу, який він може зробити в нашій компанії.
Плюс таку людину, щоб її здобути цю освіту, щоб ця людина набралась необхідного опиту, ну це не два роки, не три, це п'ять, сім, десять років. Тобто таких людей небагато і їх неможливо виховати дуже швидко.
Тобто у вас були проблеми з тим, що ваших там фахових е- працівників мобілізували і через це були проблеми з певними ланцюжками у виробництві?
Так, вже ж були, але треба розуміти, що ми частна компанія і ну, в приватній компанії нема людей, які просто так тут. Ну, ми нам не, якщо в нас людина працює, значить вона завантажена на сто відсотків, вона виконує дуже важливі частини. В мене є дуже гарний приклад, коли в нас мобілізували комірника, і це був тиждень, коли ми зрозуміли, що це, мабуть, дуже важлива людина на підприємстві. Неможливо сказати, що є фахівці, а є не фахівці. Ну, в приватній компанії кожен співробітник – це гроші, які ми витрачаємо, це ресурс, який ми витрачаємо, і ця людина гарантовано дуже важлива для компанії.
Але ж зараз фактично підприємство, яке виконує державне оборонне замовлення, думаю, що і ваше підприємство виготовляє вироби саме за дозом, воно може сто відсотків бронювати своїх працівників. В чому ці шпаринки, які використовують, ну, зокрема в Т Ц К, які впливають на, на ті історії, про які ви розказували?
Ну, скажімо так, перша проблема – це коли ми беремо нового співробітника, нам потрібен час на те, щоб його забронювати, щоб пройти процедуру. Процедура бронювання може забрати місяць, може забрати навіть два місяці. За два місяці ми просто швидше це не можемо зробити фізично. І ну, дуже великі шанси, що за ці два місяці просто людина їздить на роботу і рано чи пізно получить повістку до воєнкомату. На жаль, воєнкомати не дуже співпрацюють в цьому питанні, коли ми просимо дати там відстрочку чи ще щось. Хтось більш лояльно відноситься, хтось менш, але це не системна річ, тому це не працює. Друга проблема, ну ми всі розуміємо, що люди не ідеальні, є люди, у кого є проблеми там з обліковими документами і так далі.
І для того, щоб цих людей забронювати, треба пройти процедуру постановки на облік. І дуже часто в цей момент їх мобілізують.
Тобто те звернення сорока оборонних підприємств до урядовців, до Міноборони, воно дійсно має під собою підґрунтя, і треба якісь процедури змінювати, аби зберегти потенціал наших, ну, виробничих підприємств. І буквально хвилина, Романе, з приводу того, що ваше підприємство перед початком широкомасштабної війни проводило активну маркетингову роботу, ваші комплекси просувалися і продавалися по всьому світу. Чи оцей пакет закордонних замовлень, як ви з ними зараз обходитесь? Виконуєте, не виконуєте, чи можете постачати на експорт, що не всі комплекси викуповуються Збройними силами?
Багато наших іноземних клієнтів просто очікує. На жаль, сьогодні в Україні заборонений експорт, навіть якщо ми виробляємо більш, ніж потрібно країні. Чи країна може викупити ці продукти? На жаль, нам, нам приходиться просто тримати наших замовників на паузі і щось обіцяти вирішити в найближчому будущому.
Пане Романе, дякую за пояснення, за те, що ваша компанія робить для наших сил оборони. Сподіваюся, що замовлень буде більше і ваші комплекси отримують і Збройні сили, і закордонні замовники, які поки що чекають. А нашим глядачам нагадаю, що це був Роман Княженко, директор авіаційної виробничої компанії Skyeton, яка виготовляє цей комплекс Raybird три, який насправді є унікальним по своїм технічним характеристикам і ефективно воює на полі бою. Ось таким були основні підсумки цієї доби, а більше подробиць до актуальних новин далі у великому ефірі Василя Зими.